Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні на огляді годинники від швейцарського бренду Atlantic, моделі із флагманської лінійки Worldmaster, годинники у вінтажному стилі. До вашої уваги годинник з чорним циферблатом та золотистими індексами. Інша модель з кремовим кольором циферблату та сріблястими накладеними мітками. Парні індекси у вигляді арабських цифр. Ближче до центру є хвилинна шкала. Біля 3 годин розміщено вікно з індикацією дати. Зверху знаходиться ретро-логотип Atlantic, нижче логотип колекції та напис Automatic. Забезпечує роботу годинника швейцарський механічний калібр Sellita SW200 з автоматичним та ручним заводом, 28 800 напівколивань на годину, запас ходу 38 годин, в механізмі 26 каменів, точність ходу складає плюс-мінус 12 секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин опукле сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі. По всій поверхні дзеркальне полірування. На заводній головці логотип Atlantic. Діаметр 40 мм. Комплектується ремінцем із натуральної телячої шкіри. Товщина 20 мм. Застібка типу метелик. На ній присутнє гравіювання логотипу. Задня кришка прозора, тому можемо побачити калібр годинника. Також вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинники виглядають на руці. Обхват мого зап'ястя 16 см.
Ціна, в незалежності від вибраного кольору, 800 доларів США. Як завжди, запрошую до нас на примірку. Нагадаю, що якщо не маєте можливості завітати до нас в Кропивницький, ми можемо відправити годинники до вас. Усі важливі посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!